Я думаю, що одне з таких дуже важливих питань, де потрібний певний прогрес, це у спростуванні оцього наративу пропаганди російської. Тому що Росія вкладала в цей наратив величезні кошти і щодня в різні середовища, через різних спікерів, через різні носії інформації, капля за краплею попадала в італійський медійний простір, і не тільки медійний, оця дезінформація. А ви знаєте, що крапля точить камінь не силою падіння, а частотою падіння. Тому от з українського боку було мало відповідей на ці наративи, що дозволило деяким з них все ж таки опанувати міські частини італійського суспільства. Тобто це, ну, питання смішні для нас, там, перевороту на Майдані державного, чи там нацисти в Києві, чи 8 років бомбили Донбас. Ну, оці всі кліше, оці всі стереотипи, які ми намагаємося, очевидно, спростовувати, маючи, ну, докази, скажімо так. Але це потрібно, мабуть, також робити більш централізовано, можливо, через книжки, через, ну, наприклад, розповіді про національно-визвольний рух, про ОУН, УПА, про постать Бандери, де російська пропаганда, ну, вже, можна сказати, майже вдалося деякі питання оцієї брехні, скажімо так, дезінформації, ну, закласти їх як історично визнаний факт, що є абсурдом. Тому от тут, я вважаю, все ж таки потрібно трошки більше, можливо, разом зусилля посольства, зусилля, можливо, якихось наукових інституцій і громади, <clears throat> щоб дати оцей правильний меседж, відповідь на дезінформацію. Це дуже важливо і, можливо, варто це робити на загал, на всю Європу, на весь західний світ, з урахуванням особливостей кожної країни, тому що не буде цієї підстави, цієї неправди, дезінформації, значно легше буде розповісти правду.